Друзі, всім привіт! Дивіться, що ми вам привезли. Це у нас Mazda MX30, електричка з батарейкою 35,5 кВт. 2020 рік. Це у нас чистокровний європеєць. В дуже гарному стані. Дивіться, чорний колір, думаю, все передає. Всі якісь дефекти, які могли б бути, їх було б видно. Але в даному випадку машинка в ідеальному стані. Лише один елемент у нас фарбований – це передня права дверка. Якщо треба буде, окремо вам відео з товщиноміром зроблю, покажу. LED оптика, парктроніки у нас передні, парктроніки у нас задні, камера заднього руху. Дверки, які відкриваються дуже цікаво, та як на Mazda RX8. Ось так у нас передня дверка відкривається як звичайної машини, а задня в обратну сторону, або як в Rolls-Royce. Місця тут у нас вдосталь. Єдине те, що люди, коли приходять, хто там возять дітей, то кажуть, що неудобно, тому не хочемо. Ну, діло вже, як кажуть, смаків. Єдиний мінус для себе, те, що я бачу, коли потрібно сісти задньому пасажиру, то передньому потрібно відстібнути пасок безпеки. В остальному пушка. Основна перевага цього автомобіля – це матеріали. По матеріалам, по шумці топчик. От ви сідаєте після якогось ліфа чи ще після чогось. Ви сідаєте, вам вже не хочеться вилазити з цієї машини. Дуже комфортно. Запас ходу у нас... Запас ходу, так, треба пристібнути ці штучки. Запас ходу до 200 км. Що ми тут маємо? Подовжувач, зарядочка, клей, компресор, жилеточка, болти, значить, у нас на колесах стоять секретки, аптечка. В общем, практично повний набір, все, що має бути в машинці. LED оптика виглядає офігенсько, особливо ввечері. Є автоскладування дзеркал, звичайно ж, підігріви, регулювання також є. Дуже гарний стан машинки. Але пробіг у нас всього-навсього 73 тисячі кілометрів. Тому що тут казати, тут не може бути якихось пошкоджень, хіба що якби хтось був би, якийсь попередній водій був би дуже неакуратним. Загалом поліровку не робили, хімчистку не робили, завезли на комплексну мийку, помили і все. Електропривід сидінь, є пам'ять.
Ось такі всякі у нас плюшечки. Закриємо задні двері. Закриємо ці двері. Покажу, що у нас є по салону. Електроручник, автохолд, багатофункціональна мультимедіа. Чорна стеля — це взагалі топчик. Обожнюю чорні стелі. Шкіряне кермо, мультикермо, дуже, до речі, удобно. Ергономіка супер. Є адаптивний круїз-контроль. Підігрівчики сидінь також є. Камера заднього руху. Якість непогана. Так, підігріви сидінь сказав, не сказав. Що тут у нас ще є? <laughs> Що вам ще розповісти? Блін, ну по матеріалам взагалі топ. Все прошито, все гарно. Супер. Мені дуже подобається. От Mazda — це та машинка, в яку сідаєш і вилазити вже не хочеться з неї. Ось так у нас закриваються підстаканнички. Що ми тут маємо? Маємо другий ключик. Супер. Два ключі є, якісь документи є по машинці. Тепленько, комфортно, супер. Що ж, цей автомобіль у нас в наявності в Вінниці. Готовий до будь-яких ваших перевірок. Так, що там у нас є VIN-код? Тут немає VIN-коду. В общем, на сайті буде VIN-код. А, ще одна прикольна штука — це проекція. Проекцію не показав. Проекція. Бачите, ось так от воно у нас працює. Мертві зони в зеркалах. Коротше, класна комплектація. Резина літо. Така ж я на сезон піде задня. Передня теж на сезон 2 піде точно. VIN-код на сайті. Сайт наш називається vincar.com. Посилання внизу залишаю, ось там от, в коментарях та в описі. Тому переходьте за посиланням, переглядайте свої варіанти. Можете подивитись по цій машинці більше фотографій на сайті. Є ще одна маздочка у нас, яка в оригінальному окрасі. І є ще пропозиції по автомобілям, які в наявності та які доставляються. Що ж, номер телефону мій є внизу. Мене звати Владислав. Будуть питання, звертайтеся, проконсультую, розкажу. А ще краще всього приїжджайте на каву та на тест-драйв. Дякую, що ви були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.